Всім привіт, друзі! З вами я, Makar FNaF theoretyk, і сьогодні ми нарешті вже пограємо в новий ФНАФ. Я цього вже дуже довго чекав. Думаю, ви теж. Тому давайте грати, в принципі. Почнемо нову гру. Одразу кажу, що я вже трохи грав в цю гру.
This is Dispatcher Fazbear
Так, Арнольд. Ага. Диспетчер Fazbear Entertainment.
I uh, just
О, а ми все-таки можемо керувати автомобілем?
struggling to stay awake.
Гру. Ух ти, цікаво.
Frankly, I tried to tell my manager that I can't work like this.
Так, я тільки що закінчив тридцять.
Awesome to hear.
Ага.
Well, listen, we need you to take one more shift.
Я тільки що закінчив тридцятишестигодинну зміну. Рад це почути.
I can barely keep my eyes open.
А, тобто нас сонного, не готового посилають на завдання?
I know, the grind is exhilarating. Can't fool me, though.
Ну, це Fazbear Entertainment, прям їхній дух.
twenty-five dollar gift at the end of the year for outstanding performance.
Вайб, можна сказати. Ти ж просто <laughs> ти хочеш отримати свої двадцять п'ять доларів. Що? Ні. Я роблю це тому, що ви постійно загрожуєте конфіскувати мій грузовик. Ну, ну не грузовик, це не російський, вибачте, звісно. <laughs>
We had this contractor named Edwin Murray was developing some tech on the farm.
Едвін Мюррей. О, це той е- автор.
Contract, everything he's
Творець Міміка.
hours, so we said,
Цікаво, а тут же ж ніби вже.
sensors indicate someone is still inside the building.
Це ж як з розказа, розповіді з розповіді з Піцаплекса. Є такий, така розповідь The Mimic.
We don't expect
Там розповідається про історію Міміка.
For now, just follow
Тут буде точно як в книжці, чи тут буде якось по-іншому?
that building.
Я тебе ненавижу.
Amazing. Thanks for being a part of Fazbear Team.
Прекрасно. Ні, мені здається, це з нами не людина говорить зараз під диспетчером. Ну не може людина на «я тебе ненавиджу» відповідати прекрасно. О, п'ять ночей з Фредді, секрет Міміка. Так, ну давайте. Так, що за завантаження?
I just pulled up.
Ага. Я тільки що, тільки що під'їхав. Гарна робота. Схоже. Ну да, це чуть-чуть закинута фабрика.
Motion sensors never tell the truth. Okay.
Так, датчики руху. Тут що, хтось рухається?
To access the building,
Ну, на, ну, в принципі, логічно, тут же ж мімік, напевно. О, оце наш фургон.
look around you.
Ух ти ж.
Kinda looks like a walkie-talkie with two prongs sticking out.
Так, а ну керування яке. А ми не можемо ні бігати, ні присідати. І пригати.
Richie's sneaking in your toolbox during the last
Теж не можемо так. Ну тут у нас ніби сидіння, подушка. О, карти розкладуємо.
Цікаво. О, тут спальні мішки. Таке відчуття, що Арнольд тут живе, тут живе в цьому фургоні. Бо тут все так ніби як вдома. О. Газіровка, піца, фастфуд. О, а це що? Це що? Data driver. На фаст-ключ схоже, чесно кажучи, з FNAF Руїни.
That data diver is your master key to the facility.
Це data driver, мастер ключ від... А, M C M. О, пам'ятаєте обновлення в FNAF Help Wanted два, там теж тизерили оцю компанію M C M.
Over and out.
Ну, це тут, виходить, нам про неї нарешті розкажуть. А чого не відкриваєшся? А, так. Ось о, M C M. Murray's Costume Manor. Е, кос... Особняк костюмів Мюррея. Да ну. Ось як воно розшифровується. Кнопка. Об'єкт. А, закрито. Ну, добре. Пішли тут подивимося. О, там якісь ворота. Чи може... Капець, як тут локація така атмосферна. Ну, погнали ось сюди ось. Пардон, О М С. Вибачте за нас, за наш безпорядок. Ну, добре. А це що? Чучело якесь. Так. О, це. Це тут ніби якесь наче кафе було. Чи якийсь комплекс для дітей. Цікаво, цікаво. О, це що було? Ці... Ну, сама по собі локація мені дуже подобається. Така пропрацьована. Не лагає, як у FNAF дев'ять на перших версіях. Так. Лівий контрол. Присісти. Ну, присіли, йдемо. <clears throat> Встаємо. Тут йдемо. А ми можемо? О, ми можемо бігти. Тепер присідаємо і. О! Походу, це те, куди нам треба.
Welcome, potential buyers, to Edwin Murray's Costume Manor, the leading powerhouse in costumed entertainment and carnival game technology.
Так. Ага. Карнавал. Карнавал. Карнавал, як це пам'ятаєте, теж тизерили.
Come in and see what Murray's can do for your carnival, amusement park, midway, or funfair.
Були теорії про ФНАФ карнавал. Ну, тут ж ніби вже не карнавал.
This is my tour to show just what I'm capable of.
Ну, хоча, хоча карнавал тут є.
Get ready to be amazed. Don't forget, every one of my creations are available for purchase or lease.
Тут з цим не поспориш.
Exit. Так, а, ось. Що? А. Шоу почнеться скоро. О, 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 щось почалось. А звідки, звідки це світло йде? Містер Х. Помічник. Це... Хелпі! Хелпі перша версія! Ви ж... Да, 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 да. Нічого собі, оце, оце перша версія Хелпі. Друзі. Тут багато аніматроніків, які стали потім Fazbear Entertainment маскотами. Ось Бегемот. Тільки щось він не грає на своїй скрипці. Ну це містер Хіпо. Це теж Хеппі Фрог. Капець, тут багато чого. О, О містер Октопус. Осьміног якийсь б'є. Ну він не б'є, чого всі не б'ють нормально? Ну так. Капець. Це, звісно, шоу. Я б таке, коли в реальності побачив, мені б дуже сподобалось. Я б, напевно, купив би щось. Так. Давай. О, збої. Двері відкрили, звісно, молодці. О. Так, збереження. Так, як? Ну, цей рычаг, походу, треба потягнути, да? Ось так. Крутим. Все, тепер можемо пройти. От ж. А, це... Це що, у нас якісь доступи чи що? Це що, доступи? А ну-ка. А ну-ка. А що? А... Йо, твій дата драйвер знає. А, куди ти можеш піти? Ось о, базовий. Охорона, е... технік, творець, адмін і вседозволений. Ого. Так, ну сюди ми піти не можемо, бо у нас немає доступу охорони. Ух ти ж, слон! Пам'ятаєте, ми бачили такого на тизерах? Там трейлері. Капець, це класно все це пограти вже. Нарешті. Так, а ну. О. <gasps> Мишка! Пеу. Ух ти, це крутиться. Так, охорона, ми сюди ж можемо піти? Ні, ну не можемо. О. А ми можемо генератор потягнути. А, так, швидше давайте. О, відкрили.
Just follow the soothing sound of my voice.
Заходимо.
Давай, а, все. Поговорить, ну хз, я, наверное, буду. А давайте отримаємо спочатку доступ. Серйозно. Так, ем, ставимо наш data driver і отримаємо доступ. Так. Покращення.
Just follow the soothing sound of my voice.
Так, це заспокойся. Так, тепер зараз нам треба на, вис... на вищу дорожку перейти. І зараз отримаємо наше покращення, да? Правильно ж? О! Ура! Так, беремо data driver. Тепер ми ж можемо прийти, да? Да, можемо.
Just follow the soothing sound of my voice.
Ай, та ладно уже. Давай, що ти там хотів сказати?
Hey, you made it.
Ей, ти добрався, я знав, що ти зможеш.
No one doubted you for a second, and those who did are now out twenty dollars.
Угу. Тепер ти в мінусі на два. А в смысле вже на двадцять?
Now, not that anyone here at Fazbear Entertainment was wagering it on survival.
Я просто на пару секунд задержався. Ну, минут, може.
I mean, <laughs> how immoral would that be? <laughs> But seriously, great job.
Капець.
Now that you're there, and it would be very difficult for you to turn back, I should probably let.
Вже мені не двадцять п'ять доларів дадуть, а цілих п'ять. Ну це взагалі Fazbear Entertainment прям щедрі.
We're still detecting movement in the building that you're in, and we have a little bit of an idea as to what it might be.
О, <gasps> тут іде провод. Ого, ух ти, запарились, конечно, цілу.
Old Murray made some neat stuff over the years.
Так. Мюррей багато всілячини.
Unfortunately, it seems that one of his most creative inventions may have encountered some uh, homicidal glitches in its program.
Ага, одне з креативних в своїй програмі. Давайте поки що повивчаємо, що у нас тут є.
These things happen.
And I'm sure it's nothing to worry about, but you should probably worry about it. He was working on an endoskeleton that can adapt to any costume, character, large or small, but the ability to take on
Так, ну тут. О, а ти що? А, поговорить? Це що, говорить будемо? А, ні, музичку слухати.
but the
Тун-тун-тун-тун-тун. Так, шкаф. Ми можемо залізти сюди, від когось сховатися.
neutralize the rogue endoskeleton.
Ендоскелет изгой? Це що, мімік? <laughs> Я не розумію. Ладно.
Task.
Так, inventory. Що це за інвентар?
Always be mindful of the fact that this entity could potentially be inside any costume or character that you see.
Ем... Я не можу що ли взяти? Странно, странно.
All right, take a deep breath and get back in there. Finish the job, and that twenty-five dollar gift certificate is as good as yours.
О, давайте все-таки візьмемо. Я тут подарочный сертификат на двадцать пять долларов. Ну, це капець.
Oh, good. You found the upgrade station for the data diver.
Прям щедрі. Fazbear Entertainment. Тут нічого не скажеш.
You'll need it to reach the different areas in the complex.
Так, а що тут? Карти?
It's very important that you update the data diver whenever you find an access station.
О, нормальна карта! Про це мріяв. Я про це мріяв з часів Security Breach.
This is not optional.
Тут, ні, ну тут реально нормальна карта. Офіс охорони, Welcome Lobby, Red Tails, Showroom. Ну, багато тут. Тут хорошо проработали вже нарешті, а не лишь би. Так, ну я хочу в інвентар заглянути. Чого я не можу? Ладно. Пішли повивчаємо, значить, локацію.
Так. А, а це ж у нас електроенергія вимкнулась на шоу. Може, тому я не можу зайти? Так, ну тепер я вже сюди можу зайти. І що тут у нас? Так, у... Це та сама головоломка з трейлера. Пам'ятаєте? Така була з такими сотами ніби і жидкостю. Рідиною, точніше. Да, я її буду називати медова, бо мені вона так, ну, схожа на соти медові в бджолиному вулику. Не знаю чого. Але мені схоже просто. Так, давайте, ну, вирішувати. Ну, поки що не сильно вийшло. Давайте зробимо якось так. Тепер якось так. І тепер ми не можемо так зробити. Ой, так, так, так. А ну-ка, а може якось треба. Отак, все. Отак ось вона йде, іде, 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 іде. Отак. Ну, тепер можна запускати. В принципі, нормально ж? Да? М. О, ура!
Check, check, check.
Ой.
Testing, testing.
А що це було?
Three.
Тут хтось був, я клянусь.
News. Power has been restored to this wing of the building.
Капець. Ти ж на мене не нападеш?
Overhead
Собачка.
Come on back to the security office for further instructions.
М. Тут труп. Капець. Ладно, пішли вже, давайте звідси, мені страшнувато <laughs> чуть-чуть тут знаходиться.
You haven't seen anything
Я думаю, нам треба зараз піти в офіс. Насправді.
Head back to the security office and I'll give you more instructions.
О, О, подарунок! Як в ФНАФ дев'ять, давайте відкриємо. О, а це що? Ш. Ковбойська шляпа Роксі? Нічого собі. А Роксі тут звідки? Це взагалі в сімдесятих роках відбувається. Капець. Так, ну давайте ми її поки що сюди покладемо. А. Нам знову що з ним говорити треба.
That was quick. So, let's talk about what you're there to find. Obviously, this pocket has encountered some unfortunate glitches, but that doesn't mean the idea itself is valuable.
Угу, ендоскелет хоче мене убити. Ну, цікаво. Звичайно, в принципі, для нас це звичайний випадок.
We think that endoskeleton has a lot of value, and that's why we want you to retrieve Murray's original schematic.
<clears throat> Ендоскелет... О, що? Fredbear's Family Diner?
And after you find that schematic, of course, we can certainly try to maybe find a way to rob
Нічого. Оце капець. Получається, що закусочна Фредбера існувала ще в кінці сімдесятих.
find the schematic, then I don't know what is.
Капець.
Get that schematic, and with some luck, you can deactivate that endoskeleton and collect it.
О, Рафан. Це, звісно, класно написали.
I can just smell the twenty-five dollar guesstimate, can't you?
Грибочок. Оце що, пам'ятаєте, V H S касеті був?
You need to reach Murray's executive That's where the schematic most Likely is.
Тут капець як багато всього.
Your data diver doesn't have executive permission yet, so you can't get anywhere near it.
Чого я не можу взяти інвентар? Мені надо інвентар. Я хочу глянути, що це за штука.
We just need to find stations to upgrade your data diver.
Був ФНАФ дев'ять, е, був такий інвентар, ну, як в всіх звичайних іграх.
You can gain access. In fact, there's a station up in the warehouse manager's office.
А тут такий якийсь інший виходить.
You should head there now. And before you go, take a hand crank for the security fence.
Так, ось знову ці доступи.
Looks like you can get one from the inventory tube system.
<clears throat> Так, ну. У мене ж уже.
That's the big machine in the security office. Should be active now.
Так, о, нарешті інвентар мій працює. Так. А, а де моя шапка? Все, тепер. Кладемо її в інвентар. І що у нас? О, предмети. О, ковбойська ш... Е, шляпа. Дедай Роксі. Ух ти! Нічого собі. Інструменти. О, ручка. Це нам вона знадобиться, напевно.
Now, what are you waiting for? Keep on trucking.
Так. Не збавляй обороти. Хорошо, хорошо. Так, а де ми її? А де ми її можемо вставити? О, там, походу, ручка і хвата. Давайте спробуємо. Так, о, вставили. Тепер давайте покрутимо. Так, а тут зараз не вибіжить хтось. Я на вс- про всяк випадок відійду. Чи може надо зайти? Йоу! А хто там вибіг? А це вже не важно? Так, кидаємо мишку. Тепер він сюди прибіжить. А ми тихенько зараз вийдемо. І нам, схоже, треба в ті двері. А тепер побігли. Так, відкривайся, відкривайся. Фух, все. Ми в безпеці. Так, о, пошта. Пошту ж, може, треба збирати. Блін, я перше не зібрав. Давай хоч цю зберу, потім почитаємо. Так, відкриваємо подаруночок. Опа. О, ти, господи, яка мила. Собачка з ножицями. Ну, що ж, думаю, для першого, для першої частини проходження це більше, ніж достатньо, тому на цьому все. Всім до побачення і префазного дня!